Всім доброго дня! Сьогодні у нас на переобладнанні Ford B-Max, коробка механіка. Встановлюємо 3 дублюючі педалі. Автомобіль рідко такий заїжджав, за всю практику був один. Завершили переобладнання Ford B-Max. Встановили 3 дублюючі педалі. Коробка механіка. Перевіряємо роботу. Зчеплення працює, гальма працюють і газ працює. Все чітко працює. Автомобіль повністю готовий до роботи. На все про все 6 годин. Цей автомобіль ідентичний Ford Fiesta. Тому запчастини, я думаю, підходять, окрім кузовних.